Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні отримали ось такі бриджики. Подивіться, чорного кольору, жіночі бриджі. Вони йдуть нижче коліна. Нижче коліна. Я у чорних штанах не дуже видно. Ось дивіться, нижче коліна. Ось тут є така гіпюрова вставочка збоку. Гарна гіпюрова вставочка. Тканина не дуже тягнеться, так що треба дуже уважно підбирати по бедрах. От тканина, можна сказати, що майже не тягнеться. Хлопкова тканина футболочна, але дуже мало тягнеться. Тому треба заміряти бедра і по бедрах підбирати ці штанішки. Найменший об'єм бедер дев'яносто шість сантиметрів тут, по штанах. Найбільший сто десять. Так що, будь ласка, коли будете вибирати, треба буде взяти, поміряти бедра і тоді по бедрах підібрати ці бриджики. Бриджики простесенькі, дуже легесенькі на літо. Ми їх щойно отримали. Також ми ще маємо ось такі стрейчові велосипедки. Вони тягнуться добре, десь від сорок другого до п'ятдесятого розміру ці велосипедки. В рубчик. Дуже такі гарні, еластичні. Ось це на попі така стяжечка є. Ось це перед. Будь ласка, замовляйте. Ми висилаємо новою поштою і Укрпоштою. Е, роблю заміри, кому треба. Під відео є номер телефона, дзвоніть, можете писати на Viber або в Telegram, роблю заміри всього одягу, який є у нас в магазині. Заходьте на наш сайт, там теж гарний великий вибір одягу є для жінок, для чоловіків, для дому. Будь ласка, замовляйте, раді вас бачити в нашому магазині. Гарного вам дня, до побачення!